Установи, яка називається.
Тепер ми маємо офіційно затвердити колеги, які я озвучу по черзі їх визначиться.
Ми хочемо бачити підтримку Пласту, інших громадських організацій, які саме виховують молодь у цьому дусі патріотизму.
Україна ногами Львова.
Власне, у 2025 році Львів стає 17-ю молодіжною столицею Європи. І, відповідно, ключовим елементом нашої багатогранної, супербагатогранної програми молодіжної столиці є стратегія, тобто те, як буде рухатися загалом місто у суперрізноманітних напрямках у майбутньому, власне, до 2035 року. І ми затвердили стратегію. Загалом варто зазначити, що це є вперше в Україні, коли затверджується стратегія муніципальна, міська, саме молодіжна, тобто це бачення молоді, як має розвиватися надалі місто. Вона включає в собі 5 ключових напрямків роботи. Це є Slay City, культура – це база, вчись, помиляйся, вдосконалюйся, створюй, молостійкість і не гальмуй, співпрацюй. Відповідно, ці назви напрацьовувала сама молодь, тому вони є по-своєму специфічні, молодіжні, скажімо так. І вже всередині в них це є близько 130 ініціатив, різноманітних проєктів, кампаній адвокаційних заходів, які сприятимуть покращенню життя молоді в місті. До прикладу, це є розвиток нашої як вже існуючої мережі молодіжних просторів. До прикладу, це є проведення заходів з протидії булінгу, це є заходи з вишколи, тренінги, навчання військовій справі, тактичній медицині, це є моменти будівництва соціального житла у Львові і досить-досить багато. Важливим моментом тут також є для нас культура пам'яті, тобто вшанування наших героїв, тих, які загинули, і ті, які зараз захищають Україну.
Львів нарешті стає на шлях європейської інтеграції, і молодь, зокрема, в цьому відіграє дуже важливу роль. Це почалося там з 22-го року, коли ми виграли статус молодіжної столиці Європи. От, і мені здається, що саме цей статус допоміг Україні там зробити ближчі кроки до євроінтеграції. Ми починаємо там з наступного року більше партнеритися з колегами, наприклад, з Гентом, як ми були минулого тижня з колегами, котрі є цього року молодіжною столицею Європи. От, і ми починаємо поступово вливатися в цю спільноту, починаємо обмінюватися європейськими цінностями і так само партнеритися по різних ключових проектах, і там розвивати наші напрямки, які вже важливі для України, зважаючи там на певний наш контекст.